Привітки, привітки усі мої хороші. Дякую, що ви підписані на мій канал Біблія Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити про те, чому християни не читають Біблію, так, і до чого це може призвести. І чому повстають христи неправдиві і говорять нам в церкві деякі моменти, які ми не можемо зрозуміти, чому це говориться в нашій церкві, так. І більш того скажу, що та людина, яка не буде читати Біблію, не знатиме вірші, які знаходяться там, тобто істина, яка знаходиться там, ви не зможете в своєму розумі протистояти кому? Дьяволові. Отож, поїхали. Першим віршом, який я прочитаю, який є дуже важливий, і ви повинні уяснити, відкриваємо друге послання до Петра і перший розділ з 19 вірша. І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні, тобто в Біблії, від власного вияснення не залежить, бо пророцтва ніколи не були з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Тобто перший момент, який ми повинні уяснити, що Біблія є дороговказом, це взагалі історична книга. Якщо брати історію, читати паралельно, також брати значить, Біблію і це зводити, і ви будете мати історичні факти, які, наприклад, в минулому відбувалися, які зараз відбуваються моменти, і які будуть в майбутньому відбуватися. Тобто навіть Біблія це пояснює, так, і говорить, що це дуже небезпечно противитися Святому Писанню і противитися Святому Духові. А наступним моментом також хочеться сказати про те, що якщо ви дійсно хочете бути спасенними, так, тобто ви повинні уяснити, що вам потрібно прийти до Ісуса, тому що саме через Ісуса і віра в Ісуса дає можливість спастися. Як це працює? Відкриваємо Євреїв 9 розділ і з 14 вірша. Скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Тому Він посередник нового заповіту, щоб через смерть, що була для відкуплення від переступів, учинених за першого заповіту, покликані прийняли обітницю вічного спадку. Тобто через Ісуса Христа, через кров Ісуса Христа ми маємо спасіння. І також можете прочитати 28-й вірш. Описується про те, що так і Христос, один раз бувши у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, тобто гріхи всього світу, і минулі, і теперішні, і навіть майбутнє. Якщо ти будеш з Христом, мати віру в Ісуса Христа і дотримуватися Божих заповідей, це дві умови. Отож, в жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха, другий раз з'явився тим, хто чекає його спасіння. Тобто це також дуже важливий вірш, який ви маєте зрозуміти, що це є істина. А Тимофія, 3 розділ із 16 вірша. Це також описується про те, про останні часи. І для тих саме людей, які кажуть, що, наприклад, Біблія, ну, якби я читаю Біблію, я ходжу в церкву, але, ну, як читати Біблію як кожен день там, чи кожен тиждень, це не обов'язково, так? Ось, обов'язково, тому що так ви зможете захистити себе від нападків сатани в вашому розумі. Отож, 3 розділ 2 Тимофія з 16 вірша. «Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого добра діла готова». Тобто Бог, він уже наперед знав, так, що гріх прийде в світ, так, і таким чином він дав такий дороговказ, як Біблію, при якій, якщо ми будемо її, за умови, якщо ми будемо її читати, так, то ми зможемо що? Ми зможемо захиститися. А це є дійсно дуже важливо, коли ви знаєте, як захиститися від сатани. І я наголошую, для чого я говорю оці всі вірші, спочатку прочитую, для того, щоб ви зрозуміли, як потрібно правильно розуміти Біблію, так, і що вона сама себе пояснює. Також давайте ще прочитаємо Матвія 15 розділ про те, що потрібно бути дійсно дуже уважними. Це сама Біблія попереджає про те, що потрібно бути дуже уважними, тому що нас навчають, інколи нам здається, що все добре, нас навчають правильно, так, але поволі-поволі робиться так, як пише Біблія, що постануть христи неправдиві, які будуть вчити вас не зовсім правильних речей, які знаходяться що? В Біблії. Як ви можете знати, що це правильна річ чи неправильна, що говорить той, хто говорить в церкві?
Все дуже просто. Ви відкриваєте Біблію і перевіряєте дані слова. Так, якщо ви Біблію не користуєтеся як підручником, так, от, наприклад, ви приходите на певний урок в коледж або в школу, якщо ви не маєте підручника, ви уявлення не маєте, чи правильно говорить вчитель, чи неправильно. Так само і церква. Якщо ви приходите в церкву без підручника, ви не маєте уявлення, чи правильно він говорить, чи неправильно. Так? Тому Біблію читати дуже важливо. Іменно натуральну Біблію, не телефон. Ось, давайте ще прочитаємо, що сама Біблія говорить, 15 розділ Матвія, 7 вірша. «Лицеміри, про вас добре Єремія пророкував був, говорячи, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремно шанують мене, каже Господь, бо навчають наук людських заповідей». Тобто Христос не визнає людських передань або традиції, яка встановила церква, так, чи встановлює певні порядки. А це є дуже-дуже небезпечно. Тому потрібно чути голос Бога, який говорить правильні речі, так, а щоб, наприклад, боротися з іншим голосом, який, наприклад, інші люди нам говорять, що, можливо, так правильно, так, маніпуляції різні. Ось, ми вже починаємо думати, що так правильно, але це неправильно. Саме Біблія пояснює це і говорить, як правильно боротися. Нагадаю, як боровся сам Христос, коли був в пустині, так і на 40-й день, по-моєму, до нього підійшов сам сатана і почав спокушати. Як з ним Христос боровся? Руками? Ні. Не руками, не ногами. Це була боротьба психологічно, так, в розумі. Тобто він відбивався саме словами з Біблії, вірші з Біблії, які вивчались на пам'ять. Тому ще одна така наша підсказка, що нам потрібно вивчати вірші на пам'ять для того, щоб протистояти дьяволу. А це є дуже важливо. У мене на сьогодні все. Я надіюся, ви зрозуміли, як відрізняти лживих, так, пророків, скажімо так, віщунів, чи правдивих, і як Біблія на це реагує, і що потрібно говорити з Біблії для того, щоб протистояти різним отаким неправильним вченням. Звісно, потрібно дотримуватися толерантності, так, ніхто не хоче з нами, з іншими людьми сваритися, це не потрібно робити, але просто, щоб ви розуміли, як поволі, крок за кроком, в церкві буде певна йти пропаганда, так, і буде виключатися Можливо, там, не знаю, можливо, пісні якісь загальні, потім, можливо, Біблію перестануть, скажімо так, читати, так? Потім люди взагалі будуть в церкву ходити, але не будуть зовсім читати Біблію. Навіть таке можливо. Тому будьте уважними, не дивіться на інших, дуже уважно слідкуйте за собою, так, за своїми оцими пропагандами, вченнями, які хочуть нав'язати інші люди на вас, так. Тримайтеся Біблії, читайте вірші, на пам'ять вивчайте вірші, так, це дуже важливо. І у мене все на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Залишайте коментар, що ви про це думаєте. І до наступного тижня. Всім пока-пока.